Вітання усім, хто дивиться нашу телепрограму о цій порі. Найцікавішим акордом осені у Харкові є проведення тижнів Німеччини в Україні. Це вже не перша спроба посольства Ф Р Н у нашій державі провести такий масштабний захід, аби пожвавити контакти між спільнотами обох країн. Як зауважив Кристофер Вайль, посол Ф Р Н в Україні, рішення про проведення тижнів вдалося нелегко. І все ж ця акція, а також великий гуманітарний конвой із Німеччини, що прибув в Україну, є висловленням глибокої поваги німців до нашого народу, його волі стати частиною європейської сім'ї в умовах свободи та єдності.
Финансирование сейчас будет гораздо легче, чем раньше. Европейский банк в Лондоне, Европейский инвестиционный банк в Люксембурге, они начинают огромные проекты в Восточной Украине. В Днепропетровске будет финансирован метро в город, и в Запорожье был очень успешный проект восстановления водоканал с помощью Европейского банка и так далее. И в Харькове будет, особенно в сфере биоэнергетики, многие проекты. И я очень рад, что довольно многие немецкие предприятия будут на этом форуме. И это тоже важный знак, что лично эм, генеральный секретарь э, очень мощного комитета восточной экономики в Германии, профессор Линднер, будет лично участвовать в этом форуме.
Генеральне консульство Ф Р Н з Донецька переїхало до Києва з відомих причин. Як зауважив Детлеф Вольтер, ми теж біженці, втікачі від війни. Однак увесь спектр консульських послуг надається як громадянам Німеччини, так і українцям, а це фактично увесь схід і південь нашої держави. Великою підмогою почесного консульства Ф Р Н у Харкові на чолі з Тетяною Гавриш є організація численних заходів під час тижнів Німеччини в Україні.
По-перше, проект Тижня Німеччини – це проект німецького уряду, який імплементує в Україні посольство Німеччини. Захід відбудеться у десяти містах України. Харків один із них. Однак, як ми бачимо, активність в Харкові є найвищою, і це, напевно, зумовлено специфікою часу з одного боку, з іншого боку, цікавістю харківського регіону до Германії і навпаки, тобто це є взаємний інтерес. На сьогоднішній день досить важко приймалося рішення щодо відкриття цього проєкту саме восени. Однак Міністерство іноземних справ Німеччини, посольство в Україні наполягало на тому, що проєкт має відбутися, оскільки нам потрібен взаємний позитивний меседж. Українське суспільство має відчувати, що Німеччина поряд з ним, німецьке суспільство його підтримує. І, власне, Німеччина має знати більше про українців, про харків'ян, зокрема. Тому ми маємо на меті використати цей шанс для того, щоб фокусно продемонструвати партнерські проєкти між Німеччиною та Харковом під час цих тридцяти заходів.
Ми теж своєю чергою, як споріднені міста, активно співпрацюємо з Нюрнбергом, де вже добре знають можливості та проблеми харків'ян.
Дні України в Німеччині відбуваються, українська амбасада в Берліні дуже багато вживає для цього зусиль. Щодо Харкова, то, безумовно, ми маємо вже більш ніж двадцятирічну історію співпраці з Нюрнбергом, і вона кожен рік є досить активною, тому Німеччина про Харків знає. Просто наше завдання, щоб різні землі Німеччині е, товаришували з нами, партнували з нами і знали про нас. Тому ми працюємо не тільки з Нюрнбергом, не тільки з Баварією, а з іншими містами і землями зараз. І я сподіваюся, що це дуже скоро дасть відчутний ефект.
Минулоріч у Харкові було проведено Ніч науки, що є традиційним заходом для Нюрнберга, де кожні два роки влаштовують ознайомлення охочих дізнатися про відкриття й таємниці досліджень. двадцятип'ятирічне співробітництво з Нюрнбергом наштовхнуло місцеву владу Харкова на започаткування такої акції і в нас.
Мы подали заявку в мае месяце на э, такой вот, как бы, вообще, в принципе, там было семь категорий. Семь категорий – это гражданское общество, это туризм, культура, то есть семь категорий разных в этом конкурсе, которые можно было подавать проекты. Наша категория была, конечно, наука и образование после проведения Ночи науки в Харькове. Мы подали большую анкету, она была на английском языке, мы рассказали о нашем проекте, приложили наше видео как отчет, то, что было в городе Харькове. Это было все в мае месяце. И вот буквально на той неделе э, от мэра города Люблин мы получаем официальное письмо, что мы рады вас поздравить с такой почетной наградой, как лучший проект трансграничного сотрудничества Восточной Европы.
Проект был реализован посредством сотрудничества Германии, Харькова. Это говорит о том, что Ночь науки в Харькове признана европейскими нашими партнерами, Европейским Союзом, и Харьков на пути э, правильном, на пути становления европейского города и еще раз заслуживает почетного звания э, исследовательского центра Восточной Европы. В любом случае будет продолжен этот проект. Вот, например, в городе Нюрнберг он проходит один раз в два года. И я когда задавала вопрос коллегам из Нюрнберга, почему, потому что они говорят, что очень тяжело а, ну, удивлять каждый год, да, научными открытиями и так далее. Ну, пока мы планируем каждый год его проводить, потому что Харькову есть что показывать. И у нас есть то, что еще не знают, уже есть готовое, но еще об этом никто не знает. Вот, э, мы планируем его продолжать. Как я сказала, скорее всего, если все будет благополучно в государстве в целом, в городе Харькове, то при поддержке, опять же, городской власти э, мы будем организовывать данный проект в мае месяце следующего года.
Так сталося, збіглося у часі проведення тижнів Німеччини в Україні та передвиборча кампанія до Верховної Ради держави. І що б не відбулося, не декларувалося учасниками різноманітних заходів, так чи інакше, все це стосувалося майбутніх парламентських виборів.
За місяць фактично ми не чули від жодного кандидата, від жодної політичної сили більш-менш свідомої розмови якраз про економічні реформи, спрямовані на створення вільного середовища, дерегуляцію, таке саме для бізнесу. Тобто таким чином якось так сталося, що взагалі ну, бізнес зараз, звичайно, в Україні рятує антитерористичну операцію, то він зайнятий, йому нема часу звернути увагу ще й на вибори. І політичні сили, так би мовити, вирішили проігнорувати взагалі принципово потреби бізнесу в своїх програмах.
Власне, усі, хто брав участь у публічній подіумній дискусії «Розвиток малого та середнього бізнесу як рушійна сила економічної конкуренції в Україні», відзначали можливість правильного вибору громадян, аби до Верховної Ради потрапили не популісти, а грамотні економісти, які знають, як навести лад у державі та створити цивілізований ринок. На це сподіваються і наші закордонні партнери, які переймаються проблемами нашого господарювання.
Also wenn wir über die Gründe für den Krieg oder die Einflussnahme Russlands nachdenken, dann äh, müssen wir auch darüber nachdenken, warum es dem Kreml oder Präsident Putin so wichtig ist, dass die Ukraine im russischen Orbit verbleibt.
Якщо замислитися, чому Росія почала військову операцію проти України, то робиш висновок, що це сталося через те, що Україна намагається вирватися із орбіти Кремля.
Und dann müssen wir schlussfolgern, dass es gerade die Modernisierung der Ukraine ist und der Weg der Ukraine nach Europa und die Entwicklung hin zu globalen Standards, die es sind, was Putins Position in
Модернізація України несе небезпеку для Росії, адже там сповідують тезу, що у слов'янській країні не може бути вільної економіки, що й породжує агресивну політику Кремля.
А модернізація в Україні можлива на засадах вільної конкуренції. Малий та середній бізнес протистоятимуть олігархійному капіталу, і це врешті-решт відродить Україну. Сама подіумна дискусія є продовженням київського діалогу. Ось уже в десяте він провів зустрічі в Берліні. Київський діалог є надпартійною незалежною ініціативою, яка виникла на основі діалогу і співпраці німецько-українського громадянського суспільства. Сама поява проєкту завдячує ідеї неподільної, відкритої та вільної Європи. Київський діалог поширює інформацію про європейські процеси і цінності в Україні і таким чином сприяє її євроінтеграції. Тепер Київський діалог дійшов до регіонів.
Київський діалог – це є дискусійна площадка, яка створена для розгляду двосторонніх і європейсько-українських питань. Також київський, метою київського діалогу є розповсюдження європейських цінностей, принципів, стандартів ведення бізнесу серед України і наближення України до Європейського Союзу. Проект «Київський діалог» спрямований на те, щоб виявити політичну еліту в Україні, а також інші, інших акторів, які власне можуть вести і просувати українсько-німецькі відносини і європейсько-українські відносини.
Як зазначила почесний консул Федеративної Республіки Німеччини у Харкові Тетяна Гавриш, німецька економіка – це не лише потужний автопром та хімічні концерни, а й п'ятдесят відсотків різних фірм та фірмочок, які розвиваються в руслі прийнятої економічної стратегії, незалежно від того, хто приходить до влади, яка партія домінує.
На малий та середній бізнес якраз покладаються великі надії, але водночас малий та середній бізнес стоїть перед великими викликами, які йому потрібно подолати.
Адвокат, співзасновник громадської ініціативи «Громадянська варта Слобожанщини» Ігор Черняк вбачає корінь усіх проблем у відсутності саме громадянського суспільства в Україні.
Так як те, що зараз відбувається в Донецькій, в Луганській областях, не випадково відбувається саме там. Адже це ті області, де бізнес був максимально монополізований і максимально належав одним структурам. І навпаки, середній і малий бізнес у цих регіонах не розвивався. Тому те, що розвиток середнього і малого бізнесу є запорукою розвитку економіки держави і запорукою становлення громадянського суспільства, це не просто теза.
Це дійсність і приклад того ми зараз бачимо в Україні. Тому я переконаний, що саме розвиток малого і середнього бізнесу, проведення е, таких різноманітних заходів, направлених на цей розвиток, е, дослідження певних шляхів, які вже апробовані європейськими державами, які можуть бути використані Україною, все це є на сьогоднішній момент дуже важливим завданням. І, можливо, це є в тому числі можна розглядати як один з кроків до миру, до якого так сильно прагне Україна.
Хто прийде до влади в Україні, залежить від кожного з нас. Свідомо зробити свій вибір – це виклик часу для всіх, хто вважає себе патріотом вітчизни і прагне щасливого майбутнього для неї. За тиждень у новому випуску телепрограми «Європоступ» подробиці дискусії на подіумі, проведеної в межах тижнів Німеччини в Україні.